Добрий день, мої любі леви! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина і я буду робити для вас таро-розклад на наступний тиждень з двадцять третього по двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Розклад я буду робити на класичній колоді. Також у мене є колода порад та попереджень від Всесвіту для вас, любі друзі. І колода старших арканів, на якій ми подивимося, чи здійсниться ваше бажання і коли воно здійсниться. І так починаємо. Я буду робити для вас розклад, любі леви, а ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вам за це вдячна. А також нагадую, що розклад загальний, тому для всіх він програтись одинаково не зм-, не може. Якщо хтось захоче персональний розклад, будь ласка, переходьте в опис під відео, я там залишу номер телефончику, по якому ми зможемо списатись у Вайбері, ВАТСАПі, і я зроблю для вас персональний розклад. І так починаємо. Покажіть нам, будь ласка, що очікує на левів на наступному тижні з двадцять третього по двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Так, леви на наступному тижні. І так, обща енергія левів на наступному тижні. Що очікує левів в особистому житті на наступному тижні? В роботі, фінансовий стан левів, стан здоров'я левів на наступному тижні. Що буде допомагати левам на наступному тижні? І що буде заважати левам на наступному тижні? Так, наступний, наступна колода. Давайте подивимось пораду та попередження від Всесвіту для левів. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження від Всесвіту для левів на наступний тиждень з двадцять третього по двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. І так, порада та попередження від Всесвіту. Порада і попередження. І давайте ще подивимося, чи здійсниться ваше бажання. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання левів і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання левів і коли воно здійсниться.
Розклад готовий, починаємо читати. В якості основної енергії тижня нам випала шестірка кубків. Це чудова карта. Це карта, яка нагадує нам, що в житті є такі прості, але зрозумілі всім людям почуття, як дружба, доброта, забота, турбота, кохання, довіра, взаємозрозуміння. От. Е, ну, що по цій карті ще? Е, це може бути якийсь подарок вам бути. Е, можливо, ви будете в ностальгію якусь вдаритесь. Ви можете зустріти людину з минулого, е, яку давно не бачили і якій будете дуже раді. От, це уют і теплота. Можливо, ви з цією людиною, як говориться, відродите кохання. От, е, ще це спілкування з батьками, з дітьми. Ну, це чудові, гарні емоції, такі сімейні, такі теплі, дружні стосунки. Емоції будуть у вас на цьому тижні відбуватися, такі от енергії. Що очікує в особистому житті? Ну, в особистому житті це пристрасть. Пристрасть в чистому віді, як кажуть. Емоції, без, безрозсудні вчинки. Ну, однак це не завжди добре, тому що події можуть бути, можуть розвиватися дуже швидко, і один із партнерів або обоє можуть бути дуже імпульсивними. От. І іноді собі на, нашкодити. Також по цій карті може бути нове кохання. От, і вам прийдеться вибирати між тим, що ви маєте, і тим, що у вас з'явилося. Тому що на двох стульчиках не всидиш. От такі от тут страсті розвиваються в сімей, в особистому житті. От. Робота. Ну, Всесвіт дає нам підсказки стосовно роботи. Якщо ви знаходитесь на своєму місці, то у вас все буде чудово. Робота буде клеїтись, стосунки в колективі гарні, проекти розвиваються, контракти підписуються, все добре. От, е, гроші прибувають, так би сказати, приносить, робота приносить дохід. Якщо ви не на своєму місці, значить на цьому тижні можуть бути неприємності, якісь е, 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 зупинки проєктів, е, конфлікти. Ну, в общем, толку не буде, якщо не на своєму місці. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Якщо все добре, значить це ваше місце, це ваша робота, і це все, і тоді все добре. От. Фінансовий стан. Десятка кубків, чудова карта. Це гарний грошовий потік, стабільний, гроші прибувають, все чудово. От. Вам на все вистачає, скажімо так. Стан здоров'я. Десятка пентаклів, теж чудова карта, гарний імунітет, гарний стан здоров'я. Якщо хтось хворіє, швидко одужує. Карта сім'ї. Сім'я буде е, допомагати, ухажувати за хворим, і хворий швидко піде на поправку. От, е, ну, по цій карті що може бути? Наслідні захворювання якісь, які не підривають здоров'я. От, але є такі захворювання, які передаються з покоління в покоління, так би мовити. Є такий ген. Що по цій карті ще? Ну, наслідні захворювання. Ну, може бути, треба звернути увагу на ішемічну хворобу серця. Може бути, зверніть на серце увагу по цій карті. А так, в принципі, імунітет гарний, здоров'я, фізична форма гарна, здоров'я гарне по цій карті буде на наступному тижні. От. Що порадує? Старший аркан місяць. Старший аркан місяць – це, скажімо так, це інтуїція. Можливо, на наступному, на наступному тижні інтуїція буде занадто гострою у вас. І це добре, тому що іноді вона нам дає гарні підсказки. І вас це може порадувати. Не порадувати, а допомагати вам. Зверніть, будь ласка, увагу на свою інтуїцію. Вас це, вам це допоможе. Засмутить паж кубків. Ну, це занадто сильна така емоційність. Емоційність. Фан... Паж кубків – це фантазер такий. От. І це вам може заважати. Заважати дуже багато фантазій буде, і буде вам це заважати.
Будете емоційні дуже. Тут у вас прям такі емоції, страсть вірує. От. І тут хоч і рівні такі почуття, ета, але, наверно, в особистому житті більше у вас іде зрив енергії. Порада від Всесвіту для вас, леви. Дотримуйтесь у всьому духовних та моральних принципів. Чіткі і зрозумілі слова. Будьте принциповими і у всьому дотримуйтесь своїх принципів, що як духовних, так і моральних. Попередження від Всесвіту. Не займайтеся мазохізмом, не приносьте себе в жертву. Можливо, якась ситуація у вас буде така, що це, то не приносьте себе в жертву, будьте сміливими і сильними. Давайте подивимося, чи здійсниться ваше бажання, леви. Старший аркан Сонечко. Чудовий аркан, який говорить, що бажання ваше обов'язково здійсниться. Обов'язково. Супер бистро, динамічно. От, здійсниться воно. А тільки порада вам вийти з тіні. Хоча, в принципі, по розкладу я б не сказала, що ви в тіні стоїте. А можливо, десь і стоїте в тіні. А для цього треба вийти і діяти динамічно, активно, і бажання тоді швидко здійсниться. Отакий ось розклад для вас, леви, на наступний тиждень. Дякую вам за увагу. Бажаю вам успіху. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя і здоров'я. А також бажаю, щоб все гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Дякую вам ще раз за увагу, любі леви. До побачення.